Вітаю вас, друзі! Ви, певно, знаєте, що Леонід Кравчук, перший президент України, зараз є головою української делегації у тристоронній контактній групі щодо переговорів по Донбасу, щодо питання російсько-української війни на Донбасі. До того, як він став головою Т К Г в Мінську, він симпатизував відверто Віктору Медведчуку, досить лояльно висловлювався щодо російських окупантів, але після того, як він зайняв цю посаду, став представником України в Мінську, його наче підмінили, і він не так давно навіть грозився, що буде чинити збройний опір російським окупантам.
Я кажу, я буду стріляти до останнього, поки у мене будуть тримати зброю руки, поки буду бачити ворога. Я його, сина, до себе на поріг не запрошував. Він прийшов сам, я його вб'ю, як тільки він появиться.
Але попри отакі гучні заяви, Кравчук усе одно продовжує і зараз спілкуватись із російськими федеральними телеканалами.
Леонид Макарович, здравствуйте, спасибо, что вы к нам присоединились.
І буквально два дні тому він знову спілкувався із пропагандистами, причому не з якимось телеканалом, а з каналом Раша Тудей, який очолює, я нагадаю, Маргарита Сімоньян, яка буквально декілька днів тому говорила ось отаке.
Россия, матушка, забери Донбасс домой.
Причому спілкувався Кравчук теж не з якимось рядовим пропагандистом, а з Альоною Березовською. Це зрадниця України, яка мешкає в Російській Федерації, яка є коханкою чи була коханкою Віктора Януковича і, власне, зараз працює на російське агентство Раша Тудей.
А почему не ходить в Украину? Да потому что там фа- фашисты. Да, а потому что реально, а потому что там реально есть, ну, есть фашизм.
Кілька місяців тому вона ж брала інтерв'ю, дуже таке гучне скандальне інтерв'ю у Медведчука.
Сегодня закрыли три больших телеканала. То есть это означает, что нам, оппозиционным журналистам, нужно уехать из страны, мы ничем не защищены. То, что украинские власти не дают возможности привиться вакциной «Спутник», э, намеренный геноцид украинского народа.
І ось тепер Леонід Кравчук, офіційний представник України, сьогодні на тих самих переговорах люб'язно спілкувався із цією пропагандисткою, дав їй невеличке інтерв'ю і розмовляв іще там з іншими людьми. Формат розмови був такий, що Березовська приїхала на тимчасово окуповані території України, знайшла там трьох нібито місцевих мешканців, і от Кравчук відповідав на їхні запитання.
В данный момент я нахожусь в Д Н Р.
На цьому каналі я намагаюсь протистояти російській пропаганді і розбивати її фейки проти України. І буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, а також натиснете лайк та залишите коментар до цього відео, щоб просунути його в Ютубі. Ну і власне пропоную розібрати це саме відео за участі Кравчука, яке, чесно кажучи, лишило у мене дуже і дуже сумні враження.
Скажите, пожалуйста, когда закончится этот кошмар, этот ужас? Ведь у нас страдают наши дети.
Вы знаете, если бы...
Цей жах закінчиться тоді, коли російські окупанти підуть із нашої території, коли Росія припинить вести війну проти України. Але тим людям насправді це неможливо пояснити. Вони вже мають свою сформовану думку, яку їм насадила російська пропаганда, і сперечатись із ними сенсу жодного нема. Але Кравчук намагався.
Я не могу понять, какое отношение Владимир Владимирович Путин имеет к Донбассу.
Чуєте, от це якраз те, про що я і кажу. Ці люди, вони вже задурені пропагандою, і Кравчук точно їх не зможе переконати у чомусь іншому.
У нас здесь нет никого из России. Вот мы сами здесь вот живем и страдаем от этого ужаса, который происходит.
Немає там нікого з Росії на Донбасі, але от російські солдати, яких наші військові кілька разів брали в полон на нашому Донбасі, ну, мабуть, заблукали, так як і розповідає Путін, який, звісно ж, тут ні до чого.
Ну, наверное, для вас не секрет, что на стороне в районах неподконтрольных Украине очень много наемников. Очень много.
Нет, нет у нас наемников. Вы знаете, вот честно вам хочу сказать.
Ага, це шахтарі викопали російські танки, інше російське озброєння зі своїх шахт і вже сьомий, навіть восьмий рік воюють проти регулярної армії України. Саме так.
Нельзя сравнивать Донбасс с Львовской областью. То, ну, так история сложилась. Но это вовсе не означает, что если мы разные, то мы должны воевать.
Леонід Макарович, мабуть, мав дуже благі наміри, коли погодився на оце, так би мовити, інтерв'ю. Він, мабуть, мав ілюзії, що зможе шляхом пояснень когось у чомусь переконати, але виходить все якось не дуже. Тому що він почав говорити, що ну от так ніби у нас відбувається війна між частиною Донецької області, Донбасом і Україною, так нібито тут Росія взагалі ні до чого, ніби це сам Донбас протистоїть іншій неокупованій частині України. Хоча це абсолютна ахінея. Росія веде проти нас війну на Донбасі.
Поэтому я предлагаю вам всем вместе хотеть не так, чтобы действовать, воздействовать на людей, не только на э, территорию и власть украинскую, но и тех, которые управляют сегодня на территории, неконтролированной Украиной, и на российскую сторону, которая, к сожалению, не всегда понимает, что происходит на Донбассе.
Він каже, що російська сторона не зовсім розуміє, що ж відбувається на Донбасі. Ну, взагалі, російська сторона просто воює проти України на Донбасі, але при цьому, на думку Кравчука, вона не зовсім розуміє, що відбувається. Отак хотів дід, значить, допомогти людям пояснити правду, на його думку, а насправді допоміг лише російській пропаганді.
Мы Донбасс работали, э, не трогали никого, наблюдали за всем этим. И получилось так, что мы стали врагами, и на нас на- напали.
І він, звісно ж, вважає, що це не Росія напала на Україну, на Донбас, а це Україна напала на Донбас, тобто на Україну.
Вот скажите, пожалуйста, Донбасс на кого напал?
Подождите, ну давайте мы так. Пришли какие-то непонятные до сего времени мне люди на Донбасс.
Прийшли якісь незрозумілі люди у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбас і розпочали війну. При цьому Кравчук не має жодного уявлення, хто ж ці люди, ким вони могли бути. Шкода тільки, що самі ж ці люди, якщо їх так можна називати, визнають, що це вони, громадяни Росії, за дорученням Кремля розв'язали у нас війну. Наприклад, той же Гіркін, Стрілков про це говорить абсолютно відкрито.
Действительно, если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена в зародыше.
Зовсім не ясно, хто ж були ці люди.
Но почему именно во время Майдана все это обрушилось на Донбасс? Почему не на Западную Украину? Почему именно к нам? Чем мы так неугодны Киеву? Я не могу понять.
Знову ж таки, Росія у чотирнадцятому році почала війну проти України і, зокрема, бойові дії тривали і на Донбасі, куди Росія ввела свої регулярні війська. Ця жінка, вона чудово це знає, тому що вона там мешкає усі ці роки. Ну, неможливо не знати, що на Донбасі таки є російські військові. Але все одно вона продовжує повторювати оці пропагандистські методички про те, що це Київ насправді напав на Донбас, а Росія з її танками, з її бойовими бурятами, чеченцями, яких вона присилає сюди кадирівськими, вона, звісно ж, ні в чому не винна. Ні.
Я говорю, тем не менее, виноват Донбасс во всех грехах. Оказывается, кто виноват?
Это вы так считаете? Я не, я так не считаю.
Донбасс. Ну, я не знаю, я что-то уверена в этом, что виноваты только мы, больше никто.
Якщо і є якась провина Донбасу у тому, що почалася російсько-українська війна, то вона полягає тільки в тому, що окремі Ідіоти і зрадники країни дійсно перейшли на бік російських окупантів, але дуже багато нормальних громадян України, які підтримують Україну і які є мешканцями Донбасу, вони виступають проти російської окупації. Але, звісно ж, їх у цьому відео точно не покажуть. Ну, в принципі, це і було би небезпечно для них, але російська пропаганда не любить показувати правду.
Зеленский предложил встретиться на Донбассе господину Путину.
Ну, а при чем здесь Путин? При чем здесь Путин? Ну,
І знову Путін тут ні до чого. Це вже завершальна частина, де Кравчук спілкується вже безпосередньо із самою пропагандисткою.
ну давайте тогда пригласим Байдена, чтобы Байден встретился с Путиным на Донбассе.
Интересно, ну, ну там вы, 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 вы давно были на Донбассе?
Ну, это же тоже можно.
Ну, взагалі, ідея непогана, але проблема в тому, що Байден не починав війну проти України. Сполучені Штати не нападали на Україну. На Україну напали саме російські окупанти, сцикуни російські окупанти, які вже восьмий рік бояться навіть визнати, що це вони ведуть проти нас війну. Навіть нацисти визнавали, що вони нападали там на інші країни, навіть Совєтському Союзу оголошували війну. А бачите, Путін навіть він на це не здатен. Просто бояться, бояться відповідати за свої дії та за свої слова.
А почему не ходить в Украину? Да потому что там фашисты.
Я же против, я же против этих людей.
Да, а потому что реально, а потому что там реально есть, ну, есть фашизм.
Власне, як і очікувалось, пропагандисти російські використали можливість поспілкуватись із Кравчуком не для того, щоб пояснити мешканцям Донбасу. Це, як ви бачите, було взагалі позбавлено жодного сенсу, а тільки для того, щоб просувати свою пропаганду, чим оця Альона і займається.
Ну, есть фашизм. Но когда ты приходишь, например, в больницу, с тобой говорят по-украински. Вот ребенок, например, не может пойти в русскоязычную школу, везде укра...
Я нагадаю, що це каже громадянка України, якій навіть досі не повідомили про підозру за те, що вона працює на російських окупантів. От дивіться, коли ти приходиш в Німеччину і там спілкуєшся із кимось, і тобі відповідають німецькою, це нормально. Коли в Росії ти приходиш в лікарню чи ще кудись, ну не ти, а взагалі там хтось приходить і йому відповідають російською, це теж нормально. Але коли в Україні відповідають українською, це виявляється фашизм.
Поэтому они говорят: Россия, матушка, забери нас домой, мы хотим быть с тобой, потому что мы вместе воевали в Великой Отечественной войне. Это люди говорят, я не говорю про Пушилина или Симонян, я говорю про людей, которые...
Но я не слышал, я
І завершилось це відео тим, що пропагандистка разом із тими людьми, які біля неї перебували, змушена була швидко закінчити ефір, тому що нібито почався обстріл з боку української армії. Тобто вони взяли, зняли відео, де спочатку закидуються проросійські наративи. Кравчук абсолютно недолуго і тупо намагається їх якось заперечувати, але сам їм при цьому підіграє, тому що несе абсолютну дичину. Після того пропагандистка говорить потрібні їй тези про фашизм, про те, як погано, що власне Україна веде війну на Донбасі, хоча вона веде проти російських окупантів, які на нас і напали.
І наприкінці створюється потрібна картинка про те, що от дивіться, навіть коли ми розмовляємо, то почався обстріл, і, звісно ж, він був з боку української армії.
Вот сейчас как раз.
Начинается опять обстрел, Леонид Макарович. В данный момент на той территории находятся украинские войска. Всего вам доброго, мы отсюда уезжаем, потому что очень страшно.
До свидания, до свидания. Спасибо вам.
Абсолютно ніхто із представників української влади, ну, за винятком О П З Ж і народного депутата Євгенія Шевченка від «Слуги народу», не спілкуються із російськими пропагандистами, які працюють на російських федеральних каналах. Але Кравчук вирішив, що він має постійно із ними спілкуватись, давати їм інтерв'ю. Не знаю, яка в нього насправді мотивація, але робить він це, ну, ви самі побачили щойно як. Насправді, Кравчук, хоче він того чи ні, усвідомлює він те чи ні, був використаний для російської пропаганди проти України і використаний абсолютно успішно. Росія веде проти нас війну не тільки за допомогою солдатів та танків. Я про це говорив вже десятки, якщо не сотні разів. Росія веде війну також і за допомогою інформаційних ресурсів, за допомогою своєї пропаганди. І тепер виходить так, що представник України на переговорах у Мінську сам допоміг Російській Федерації застосувати проти нас нову інформаційну зброю.